Всім привіт! Мене звати Віка. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні в цьому відео я хочу з вами поговорити про подорож в Домініканську Республіку та поділитися, де ми замовляли наші квитки, скільки це все коштувало та взагалі загальні враження про Домінікану. Я собі зробила тут чайок, в мене зелений жасмін. Мені дуже подобається, прям дуже класний смак. Ви також беріть собі чай, каву, щось солоденьке і погнали говорити. Ми зараз вже в Торонто, наша відпустка тривала сім днів. Ми спочатку думали бронювати через турагенцію, але потім наша знайома туроператор порекомендувала нам ось цей сайт. Називається він Sunwing, і, чесно кажучи, можна все зробити самому. Це робиться буквально п'ять-десять хвилин і потрібні тільки закордонні паспорти. Ми обрали летіти в Пунта-Кану, це Домініканська Республіка. Спочатку думала Мексика або Куба, і більшість людей чомусь порекомендували саме Домінікану. Ми зупинилися в чотирьохзірковому готелі, який називається Vista Sol. Чесно, територія готелю, сам готель мені дуже сподобався. Це була перша берегова лінія. І зараз я вам трохи покажу, як виглядав наш готель. Зараз я вам покажу головну зірочку. На території готелю було ще три басейни, біля них були бари, де можна було пити та їсти скільки ви захочете. В нас був all-inclusive, і ще до океану нам було йти пішки десь дві-три хвилини. Щодо їжі в готелю, вона мені сподобалася. Була дуже смачна, дуже проста, і мені здається, що середньостатистичний американець або канадець буде повністю задоволений їжею. Тому що, наприклад, щось солодке, воно було максимально з великою кількістю крему. Давайте я вам краще покажу, як це все виглядало.
Наприклад, щодо їжі, було і м'ясо, була і риба, і креветки, і устриці були навіть, і, коротше, все було, що потрібно. І багато зелені, і, знаєте, дуже смачні фрукти. Я таких, наприклад, ще ніде ніколи не їла, тому що вони були максимально стиглі. Коротше, їжа також супер. Щодо персоналу в готелі. Спочатку, коли ми збиралися їхати, я начиталася різних відгуків щодо того, що там багато крадіжок. Я також дуже хвилювалася щодо цього приводу, і ми не брали ніяких коштовних речей, окрім наших телефонів та трохи ще грошей. Ми ще взяли одразу сейф. Він коштує на сім днів десять американських доларів, і персонал, в принципі, був нормальний. Я не знаю, як там крадуть, але в нас, наприклад, нічого не взяли. Персонал був привітний, всі вони такі, не знаю, посміхалися, все було прикольно, класно, обслуговування також дуже класне і, звичайно, що в американців і канадців дуже прийнято давати чайові, і я бачила, наскільки багато люди дають, дають їм чайові. Я також працюю у сфері обслуговування і знаю, наскільки важливі ці чайові, тому я також з задоволенням давала їх, тому що я, <laughs> я впевнена, якщо даєш, то потім воно все повертається. На території готелю ще були різні тваринки, наприклад, були павліни. Зараз ви можете побачити, як павлін просто їсть в буфеті з чиєїсь тарілки. Також ще були різні качки та, наприклад, ось такі гарні ігуани. А взагалі мені написали, що ігуани – це візитна картка Домініка. Щодо розважальної програми в готелі, вона також була. Щодня о десятій годині до дванадцятої годині, наприклад, на березі була різна йога, зумба, танці були. Зараз я вам трохи покажу, як це все виглядає.
Я деколи ходила, деколи ні, тому що, звичайно, що потрібно просто підлаштовуватися під цей час. Інколи воно просто не виходило. А щодо кокосиків, я ще хотіла сказати. Звичайно, на цьому паті можна було їх взяти безкоштовно. Тобто на цій вечірці можна було взяти кокоси безкоштовно. А взагалі, там є такі, є, ну, коротше, люди, які працюють в готелі, вони просто зривають ці кокоси, ну там вони падають і потім їх продають. Звичайно, що я нічого про це не маю, не хочу поганого сказати, але просто щоб ви знали, що безкоштовно там кокоси не дають, їх потрібно купувати. І, наприклад, один кокос коштує п'ять американських доларів. Звичайно, що торгуватися з ними не вийде, тому що в них є такий прайс, і вони всім продають, і всі в них купують, і вони там при вас прям відкривають, виглядає все дуже ефектно, і вони реально великі. Ще про готель. Хочу сказати, що на території готелю є ще шість різних ресторанів, де ви можете також поїсти, попити, але потрібно заздалегідь забронювати це місце. І щодо вартості нашої путівки. Вона коштувала на сім днів дві тисячі канадських доларів на двох. Ми бронювали за два тижні до відправки, і в цю вартість входив ще трансфер з аеропорта до готелю і потім в аеропорт, коли ми вже їхали назад. Щодо погоди в Домінікані. Погода була класна. Постійно було десь двадцять сім двадцять вісім градусів тепла, а можливо навіть і більше. Перші три дні було сонячно, але потім пішли дощі. І звичайно, що, наприклад, вранці нормальна погода, потім дощ. І погода змінювалася просто щогодини. Тому, якщо ви хочете заздалегідь, так знаєте, вгадати з погодою, підлаштуватися під неї, то у вас це не вийде, тому що дуже часто змінювалося. Ми, знаєте, один сезон серіалу передивилися, тому що куди ти не підеш, бо йде просто така злива, що капець. Зараз я вам покажу, як це все виглядало. Щодо загального враження про Домінікану. Чесно кажучи, вони залишилися дуже двоякими. Зараз я вам Буду намагатися дати зрозуміти, чому. Наприклад, в готелі мені все сподобалося, він був класний, веселий, було куди сходити та що робити. Але якщо виходиш з готелю, по-перше, вони дуже часто набридають: купи те, купи се. Я розумію, їм потрібні гроші, це бізнес, але просто, наприклад, коли я там гуляла одна, кудись йду, я себе некомфортно почувала, мені було якось, знаєте, так, некомфортно. І ще потім. Другий такий факт великий, ми їздили на екскурсію, ми проїжджали такі, типу, маленькі селища, де живуть домініканці. Великі просто такі кучі сміття. Зараз я вам прикріплю це відео, щоб ви могли також подивитися, як це виглядає, тому що, ну, для мене це був просто шок. Якщо вам подобається такий, знаєте, лінивий відпочинок, полежати в готелі, нікуди не їздити, то Домінікана дуже класна країна. Я, наприклад, люблю кудись їздити, постійно ходити, бігати, щось нове для себе досліджувати, тому Домінікана, чесно кажучи, була так собі. Я впевнена, що в Домінікані є дуже красиві місця, і я бачила в інтернеті дуже багато, але поки що я не впевнена, що туди, наприклад, хочу ще повернутися. Поки що, не знаю, ми були в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Туреччині, і Туреччина мені прям дуже сподобалася. Я не знаю, от мені хочеться туди повернутися. А зараз, якщо мене запитаєте щодо Домінікани, то я скажу поки. Тому, знаєте, я навіть не знаю, чому я так не можу класно вам дати зрозуміти, чи сподобалось, чи ні, тому що воно ось таке, ну не знаю. Якби все було супер, але якісь такі маленькі дрібниці щодо самих людей, самих домініканців. До речі, вони говорять на, е, на іспанській мові і ще вони говорять на англійській, але це ж для туристів. Вони говорять ще трохи на французькій, німецькій. Це тільки та туристична область, де ми були. Тобто вони там запитують на цих мовах, щоб ти купив щось в них, або звідки ти, і ще говорять трохи на російській. Тому, знаєте, вони, типу, намагаються вгадати, звідки ви. І навіть були деякі Російські магазини я там бачила, тобто на російській було написано, і ще на російські якісь були товари також я бачила. Тобто я була цьому дуже здивована, що в Домінікані це взагалі робить. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, яка країна вам більше подобається для відпочинку, буде дуже цікаво почитати. І не забувайте тиснути вподобайки, обов'язково. Всім дуже дякую за вашу підтримку. Я зараз буду допивати чайок, в нас вже стає тут темно, а я думаю, ви знаєте за Канаду, що в них у вітальнях немає світла, тому бачите, я зараз буду сидіти при свічці та пити з вами чайок. До нових зустрічей, з вами була Віка.